Доброго дня всім глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні 21 грудня. Нарешті прийшла та пора, що я маю можливість косити свою ремонтантну малину. Погода вроді дозволяє, немає ніяких таких снігів більше, там десь чуть-чуть ще залишився, а так в більшості все без снігу. У мене тут таких 4 радочки і є ще 2 радочки літньої. То цю я вже залишилося її тільки підв'язати. З цієї буду пробувати, сьогодні буду пробувати косити. Такою драчкою. Така є в мене насадка на цю косу ще, мотокосу, чи як вона там правильно, тример. Насадка така, бо пилкою я не пробував нею косити, пробую цією бідою. Побачу зараз, як воно буде брати мені. Тут я засадив ще 2 радочки полуниць навздовж. Тут до дороги лишився мені тут мій часник. Кум вже викосив, але не спів забрати, бо сніг його застав, гілля. Я такий господар, що навіть і не встиг викосити. Ну нічого, на цій ділянці може сьогодні встигну. Там далі на другій під лісом. Буду бачити, коли, можливо, завтра чи післязавтра, коли там підійде мені пора ще. Ну, зараз буду пробувати, потім покажу, який буде результат даної косовиці. Ну, однією рукою невдобно, а так то доволі швидко воно то все відбувається. Хоч 10 хвилин я її скосив. Вроді не є погано. Добре бере оця штука. Ну і такий воно вже має вигляд. Дружина вже мені його трошки попідграбувала, поки я ходив ще робити воду. Сусідка пропала, каже, вода, згоріло реле, поки я поміняв. То мені вже дружина їх позграбувала. А буду грузити на оцей прицеп, щоб трохи воно все помістилося, бо там той в мене середній може не вміститися. Зараз будемо пробувати. Ну так воно його зрізало, вроді не паршиво. Не різав я його високо, бо воно мені високо не потрібне. Потім воно починає гнати звідти з цих паростків зразу, одразу. Перший врожай, а потім ще далі другий врожай. То воно мені не потрібне. У мене є літні на перші врожаї, а тут скосив чим понижче. Думаю, чим понижче, тим буде краще воно мені.
Отакий вигляд, воно так воно його поскошувало. Невисоко, сантиметрів, я знаю, може 5 немає навіть. Де-не-де 5, де-не-де немає 5. Так, коротше, такий вигляд, буду зараз пробувати грузити. Ну, загрузив я нарешті цей причіп. Добре, що взяв більший, бо менший могло б воно і не поміститись. Такий вигляд тепер має моя ділянка. Це в нас два радочки літніх ще. Чистих, так як ми з дружиною споловали їх на осінь, щоб вони були чистенькі. Такий вигляд має моя вже ділянка на зимування. Можливо, якщо ще встигну, то я їх ще пройду фрезою. Скажу, що ще з однієї сторони ще добре, що я їх не зрізав, бо тоді, коли був сніг, тут у нас така ділянка, що тут завжди протяг такий великий. І тут ця ділянка завжди надувається, дує тут завжди крепко сніг і все, вітра. То та ділянка, де я не зрізав, бо вона тут лишилася не зрізана, то тут намело стільки снігу, що я був привозив того, ну, минулого тижня привозив сеч, думав, вивезу це тракторцем своїм малим їхав. Доїхав до середини, навіть не доїхав до середини, і він мені загруз. А от є місце, де він мені застряг. Отакий там слід лишився від нього. Отут такі сліди звідти звідти. Доїхав мені і вийшло тут по коліна снігу. То з однієї сторони воно мені повезло. І навіть добре то, що воно мені тут, я його не скосив, тому що тут получився великий вологозаряд. Тут ще одне місце лишилося тут, де сніг, то тут є за одне трохи вологи більше, ніж там тут під верхом. Під верхом трошки сухіше, а тут, де ми намело саме більше, то тут трохи трактор його помняв. Болото тут, коротше. То я вже собі на зиму маю вже такий конкретний тут вологозаряд. Я думаю, що вона перезимує нормально. Якщо ще встигну, говорю, то ще може, якщо не буде дощу і болота, то пройду фрезою міжа, щоб воно все було на зиму гарне. Якось так, буду пробувати їхати зараз, буду вивозити повний причіп. Зараз поїдемо, якщо ще встигну, то поїду ще на другу свою ділянку, бо це в мене однорічна малина тут. Це однорічна, вона була посаджена осінню минулого року. А на цей рік вона саме рік вродила. А там вже та дворічна, вже 2 роки родить. Оця малинка саме посаджена теж була навесні і досаджувалась, навесні досаджувалась. Була посаджена один радок осінню, а другий досаджувався навесні. Такі два радки по 70 метрів літньої малини.
Крапельний полив я не забирав, дружина чуть-чуть вище взяла. Каже, давай попідв'язуємо вище, то так вище попідв'язували. Щоб миші не гризли і там сніг його не крепко рвав. Вже що буде, те буде. Цих два радочки мені там, як щось станеться з ним, то не буде там великої біди з цією краплею. А так будемо чекати. Я думаю, що на цей рік буде гарний врожай з цієї ділянки, з цієї малини. Будемо бачити. Добре, буду їхати далі на другу ділянку. Ну, знаходжуся я вже на другій своїй ділянці. Ця ділянка має 9 рядочків. Ця малина двохрічна. Цього року вона дуже гарно, як для мене, вона вродила. Виросла висока і багато було на ній врожаю. Якби ще була б ціна на то все, то було б взагалі прекрасно. А так, збір був прекрасний на ній. Тут я вже один раз проїхав, трактором вивозив, сеч піддобрав, то трохи помнув. Такий вигляд вже мої мають фундучки. Деякі вже в ріст мене, деякі менші. Але ж є одна проблема. Зайці. Гризуть мені гіляки і мушу обмотувати чим можу. Вроді є що їсти, але нечисть гризе мені мої саджанці і все. Погризли мені там також китайську вишню і гризуть мені все. Це мої такі один, другий гарно так на цей рік заложив сережки. Думаю, буде цього року гарний врожай. Я ще пізніше поїду нарву, наломню чи наріжу краще гілок в лісі з ліщини і буду добувати пилок і буду робити штучне опилення. Це все буде там я вам покажу в подальших відео. Такі мої вже фундучки. А зараз покажу, як помогли мені в моєму вирощуванні зайці мені. Вроді наробили шкоду, але з другої сторони помогли. Цей фундук, вроді не пам'ятаю, який по черзі він. Цей і цей фундук посаджені одночасно були. Цей фундук виріс, ну, може, з метр, а цей пустив більші гілки і вже обігнав цього. Але цей фундук був 2 роки з'їджений зайцями під ніц, можна сказати.
Його завжди обгризали по саме гілля, тільки осталися одні тільки дручки. Лишався тільки оцей стовбур один. Отакий. Вигнало таку паличку, обгризло все, що на світі. Другий раз воно вигнало патички і знову вигнало ще одну паличку. На другий рік обгризли його. І це дало змогу укоріненні і розвиненості чи розвиванню кореневої системи. Воно не йшло їм все поживу на гілля, на те, щоб виростити кущ, а пішло все в коріння. І тому я так думаю, що ці, правда, вже плодоносили, і я думаю, що зайці з однієї сторони їм помогли. От буде дехто казати, що там я дивився на відео, що обрізають, нищать, приходять їм спеціально хтось там і ріже, і ріже на такій висоті. Дивіться, на якій висоті заєць достає, він достає на висоті майже по пояс. Обгриз мені повністю всю мою китайську вишню. Ну от де гіляки знаходяться вже. Мені по пояс. От де аж заєць обгриз мені повністю всі гілки, що були на ній. Були вона гарно. Я думаю, що воно за одне вкоріниться, потім воно піде все в хід. Так, з тим даним бур'яном, чому він такий, розкажу. Тому що я тут вирощував саджанці і не мав змоги його просто пройти фрезою, тому що, щоб не повирізати саджанці. Тому воно таке тут все страшне, заросле. Я думаю, що я це все гарно вигребу, вичищу і буде воно все гарно йти. Це моє полісся таке. Грубі такі на ньому і довгі гіляки були. Ну, такі справи. Добре, йду буду пробувати косити. Закінчив я нарешті вже з викошенням цим. Пройшло мені 2 години на оцю ділянку тією трачкою. Отака тут вийшла косовиця. Далі або візьму борони, або візьму граблі. Щось одне з двох. Може граблями, може вилами трохи скину його на купи. Потім візьму прицепа та й заїду, загружусь. Буду бачити, зараз буду пробувати потрохи все грузити. Такі справи. Далі покажу, як буду грузити. Грузити не буду, може буду покажу ще, як буду фрезерувати міжряддя, якщо ще вистачить мені часу.
Отакий день мені цілий день пройшов на такій роботі. Зараз маємо 2 часа вже. Пів третьої, можна сказати. То на цю ділянку десь 10 сотих, то мені пішло 2 години, щоб викосити оці всі мої 9 рядків. Така робота в мене сьогодні була. Добре, всім дякуємо за увагу. Бувайте здорові, до побачення.